23:59 у Києві. У марафоні «Єдині новини» працює ТСН. І на початку 200-ї доби нашого незламного опору російським загарбникам, яка настане вже буквально за кілька хвилин, нагадаємо ключові події дня минулого. Ну, а він приніс новини, що дуже надихають і додають надії. Збройні сили України продовжують блискавичний контрнаступ на Харківщині. За останні кілька днів наші воїни звільнили більше 30 населених пунктів, а це понад 1000 квадратних кілометрів української землі. Першим великим містом, над яким замайорів синьо-жовтий стяг, стала Балаклія. Далі Куп'янськ та Ізюм. Тиснуть ворога українські армійці і на півдні. Останні новини з лінії фронту кореспондент ТСН Антон Коцуконь нагадає.
Балаклія – місто, яке півроку було окупованим, завдяки нашим воїнам, знову під українським прапором.
Місто Балаклія, Харківська область. Державний прапор України офіційно піднято. Слава Збройним силам України! Далі буде.
Під час наступу українські війська клином розрізали російське угруповання від Балаклії аж до Куп'янська. Цей населений пункт нині теж під контролем ЗСУ. Куп'янськ був стратегічно важливим логістичним хабом для рашистів. Саме через нього йшло основне забезпечення окупаційних військ в Ізюмі.
Місто Куп'янськ, заходимо! Брошена військова техніка.
Українські армійці продовжують рухатись на Ізюм та Лиман.
Заходимо в Ізюм.
Є повідомлення, що рашисти не витримали натиску ЗСУ і втекли з цих міст.
Де ви знаходитесь на зараз? Я знаходжуся в місті Ізюм. Ізюм.
В мережі з'являються відео, де окупанти спішно кивають п'ятами.
Еле съебали, блядь. Только закончили перекидывать всю хуйню. Ребятам на передок. Хуй накрыли, блядь. Срисовали на.
Загалом на цьому напрямку наші захисники подекуди просунулись на півсотні кілометрів вглиб. На своєму шляху знищили десятки одиниць техніки окупантів. Частину броньовиків та боєприпасів вдалося затрофеїти.
Трофейний БК, АГС.
ЗСУ вдало контратакує і на Миколаївсько-Херсонському напрямку. Там нашим військам вдалося просунутися на певних ділянках від 2 до кількох десятків кілометрів. Лише за минулу добу українські воїни знищили на півдні 70 окупантів, 9 танків та кілька одиниць важкої техніки. Та земля під ногами рашистів горить не лише на півдні та Харківщині. Наша далекобійна артилерія невтомно нищить окупантські командні пункти по всій лінії фронту. Аналітики Американського інституту дослідження війни вважають, що успіхи української армії на північному сході в перспективі можуть вилитися в котел для росіян.
За поточну добу в результаті вогневого впливу нашої артилерії завдано ураження по двох пунктах управління, восьми районах зосередження живої сили та військової техніки противника, а також ворожій понтонній переправі.
На деокупованих територіях місцеві зустрічають українську армію обіймами, національними стягами та зі сльозами на очах.
Молодці! Молодці! Ми коліну в підвал сьогодні.
Дякую вам, дякую.
Півроку молилися, щоб ви до нас повернулися.
Антон Куцуконь, ТСН 1+1, Марафон Єдині новини.
Майже 2000 квадратних кілометрів української території звільнили наші військові із початку вересня. І цей рух, каже президент Зеленський, продовжиться. Україна, твердить він, завжди повертається, що й довели звільнені населені пункти на Харківщині та Донеччині. У майбутньому, каже президент, український прапор майорітиме над усіма містами і селами Донеччини, зокрема і Лиманом, який сьогодні святкує День міста. Президент подякував нашим захисникам за блискучі дії на полі бою, а от ворогам порадив або тікати, або здаватися.
Російська армія цими днями демонструє найкраще, що вміє, показує спину. І зрештою це непоганий вибір для них втікати. Окупантам в Україні місця немає і не буде. Проте я наголошую ще раз, якщо хтось з російських військових, силовиків боїться зараз повертатися в Росію, ми гарантуємо кожному, хто буде затриманий нашими воїнами, поводження згідно з Женевськими конвенціями.
Окупанти відмовилися від проведення так званих референдумів на Запоріжжі, Харківщині та Херсонщині. Їх мали провести вже 11 вересня. Фейкові референдуми на українських територіях мали створити картинку для кремлівського телебачення про нібито прагнення українців доєднатися до руского міра. Плани окупантів перекреслила українська армія, яка відвоює дедалі більшу територію, а ще місцеві жителі, які, попри окупацію, залишаються вірними своїй державі. Кореспондент ТСН Яків Носков більше.
Російські прапори, військова техніка та окупанти, що контролюють кожен крок місцевих. На Запоріжжі закріпити свою владу росіяни намагаються за кримським сценарієм. Анонсували референдум, де українці нібито мали проголосувати за воз'єднання із РФ.
Дали по 10 тысяч рублей. А с остальными не знаю как.
Олексій Николаєнко, якому вдалося виїхати з окупованого Мелітополя, розказує, там росіяни намагаються банально підкупити людей. Ходять по квартирах, мовляв, проводять опитування і роздають анкети на отримання матеріальної допомоги. Декому з сусідів чоловіка її вже навіть виплатили.
Расспрашивали, будут ли они, пойдут ли они на референдум, за кого они будут голосовать. Ну, естественно, что они отвечали? Только понять же можно, что они отвечали. Они говорят, что да, будем за Россию, скорее всего. Я бы на их месте точно так же.
Бо якщо скажеш інакше, можуть просто забрати на підвал. Залякування і підкуп використовують рашисти задля своєї цілі. Комусь на Запоріжжі роздають розграбовані продукти та вугілля, деяким тільки обіцяють.
Одно время Говорили, мы окажем помощь, конвектора, электропечи, предоставим уголь, дрова. Вы, пожалуйста, списки подготовьте с паспортными данными, со всей информацией личной. И мы вам все это предоставим. Списки были составлены, но обещанной помощи никто не получил.
Ми в січні місяці закупили на всі школи вугілля, палети. У нас все було заготовлено на новий опалювальний сезон. Тепер вони зрозуміли, що вони це вугілля роздають людям. То зараз іде розмова про те, що вас покинули, а ми вам привеземо, десь відео вже є, де вони в районному нашому будинку культури розклали там якісь 300-400 пакетів гуманітарки, яку, мабуть, планують видавати під час так званого референдуму.
Терміни проведення так званих референдумів на Харківщині, Запоріжжі та Херсонщині рашисти постійно сунуть. Спочатку планували на серпень, не вийшло. Перенесли на 11 вересня. Обладнали виборчі дільниці, куди вже навіть сейфи завезли. Але тепер, коли ЗСУ стрімко відвоюють українські території, голосування знову скасували. Але чи відмовились рашисти від планів голосування остаточно? Ні, вважають голови окупованих міст та територій. Навіть якщо голосувати прийдуть лише кілька десятків людей, так званий референдум орки все одно визнають таким, що відбувся.
Це не референдум, це примус під зброєю людей для того, щоб пропагандистські ТВ і пропагандистські ЗМІ у Російській Федерації на весь світ показали, що дивіться, як люди голосують, вони давно чекали.
Ми розуміємо, що вони зроблять все для того, щоб показати картинку, що проголосувало 110%. А ми, з іншого боку, покажемо картинку, як це є насправді.
Юристи кажуть, відповідальність нестимуть усі, хто допомагатиме рашистам у проведенні фейкового референдуму.
Приймання участі в організації – це безумовно склад кримінального правопорушення. За покарання за нього передбачено до 15 років позбавлення волі. Але за певних умов навіть просто прийти і проголосувати, якщо тебе не примушують, а ти добровільно приймаєш участь, тобто визнаєш окупаційну владу, це також може бути ознаком злочину.
Наступна дата для голосування на окупованих землях, яку оголосили росіяни, це 4 листопада. Ця спроба номер 3 з огляду на наступ ЗСУ вже виглядає примарною. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Відправити Путіна у відставку або звинуватити у державній зраді. Депутати одного із московських округів звернулися до президента Росії Путіна із вимогою піти з посади. У своєму зверненні депутати наголошують, що агресивна риторика Путіна та його підлеглих відкинула Росію в епоху холодної війни, що подвоєння ВВП не відбулося, мінімальна зарплата не зросла до заявлених показників, із Росії масово їдуть розумні та працездатні люди, а обіцяної стабільності взагалі немає.
Раніше депутати Петербурзької окружної ради закликали Держдуму Росії звинуватити Путіна у державній зраді. У тексті заяви зазначено, рішення Путіна про початок повномасштабного вторгнення на територію України завдає шкоди безпеці Росії та її громадян. Утім, це депутатське звернення російські пропагандисти вже поспішили проголосити фейковим. Героїзм українців у війні з Росією має змінити ставлення НАТО до перспективи нашого членства в Альянсі, певен керівник Офісу президента. Наша країна із її фаховими та досвідченими воїнами, каже Андрій Єрмак, лише зміцнить організацію. Натомість Україні, за його словами, потрібні чіткі та юридично закріплені гарантії безпеки, які захистять від війн чи вторгнень у майбутньому. Про такі перспективи говорили із експертами із Євросоюзу та Сполучених Штатів на форумі Ялтинської економічної стратегії. Україна, заявляють в Офісі президента, нині є форпостом демократії і боротьби за свободу. Тому заслуговує після перемоги мати чіткі гарантії власної безпеки від міжнародних партнерів.
Ми точно бачимо сьогодні, що нам потрібно для того, щоб оборонятися, і що нам потрібно для того, щоб збільшувати свою обороноздатність. Весь світ бачить, як формується в реальному часі сьогодні розуміння, які гарантії повинні бути. І ці гарантії повинні бути не тільки для України. Сьогоднішня війна з Росією показала, що ніхто в світі не може відчувати себе в безпеці.
Майже 500 000 гривень зібрав для ЗСУ восьмирічний хлопчик зі Львова. Юра співає, акомпанує йому батько. Каже, син сам захотів зібрати гроші для фронту, щоб перемога прийшла швидше. Сам і підготував чуттєвий ліричний репертуар, з яким тепер їздить містами області. Як маленькому хлопчику вдалося назбирати стільки грошей менше ніж за місяць і про що співати йому найважче? Кореспондентка ТСН Марічка Кужик знає.
Розстріляна весна, розстріляні мрії.
Восьмирічний Юрко співає під акомпанемент батька. Скарбничка з написом «На армію» наповнюється на очах. Ось школяр дістає гроші, щоб пожертвувати на ЗСУ. Повз не можуть пройти ні діти, ні дорослі. Це Пустомити, невелике містечко за кілька кілометрів від Львова. Місцеву географію за час гастролів Юрко вивчив на відмінно. Менше як за місяць зібрав по області майже 500 000 гривень. Секрет ділиться в старанності.
Коли я стараюсь. Ну, я бачу, що багато грошей кидають. Кидають по 200, по 100, по 500.
Допомагати військовим співом Юрко вирішив, коли побачив хлопця з Чернігова, який завдяки пісням передав волонтерам 60 тисяч гривень.
Юра каже, ми також вміємо співати, типу, давай чи можемо попробувати. Дитина вчиться в хоровій школі «Дударик».
Також кожного дня, якщо це можливо, а це майже кожного дня можливо, ходить до церкви. І він слухає божественні наспіви,
Співає Юрко здебільшого ліричні пісні про війну. Вчити їх складно через те, що хлопець все сприймає близько до серця.
якісь пісні про війну, де там мама дітей своїх захищає, в нього просто сльози починають текти, і він каже, я не можу її вивчити.
Це проймає до таких глибин, що з емоціями важко справитися. Я захоплююся такими дітьми. Ну, очевидно, це із сім'ї йде, правда? <laughs> Я так розумію. Це із сім'ї. Це надзвичайно, і наша Україна надзвичайна.
За гроші, зібрані хлопцем, уже придбали для військових ось цей позашляховик. Авто назвали «Юрчик».
Вже в нас є головним спонсором наших військових допомоги, і ми, власне, той автомобіль він придбав, ці два дрони він також придбав, і ми зараз будемо їх вести на фронт для наших хлопців.
Бійці вже записали для Юрка свою подяку.
Хотів ще подякувати Юркові, який наспівав на нас таку величезну купу грошей. Ви нас пришвидшуєте до перемоги.
В перервах між піснями Юрко розглядає маршрутки, якими марить вже кілька років. У майбутньому, каже, мріє не про сцену, а про кар'єру водія та священника. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
І ще один епізод 199-го дня боротьби із російським окупантом. Українські воїни в одному зі звільнених міст здирають з білборда російську пропаганду, і на ньому проступає обличчя і слова Великого Кобзаря. Дивимося далі без коментарів.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Де? Де яка Шевченко, ти що? А ну почитай. І вам слава сині гори, кригою окутні. І вам, лицарі великі, Богом незабутні. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Отже, почалася 200-та доба Великої війни. Війни, коли ми мужньо захищаємо рідну землю від російських окупантів, жорстокого, цинічного і безпринципного ворога. 200-та доба сміливості, відваги і жертовності українців. 200 днів, які показали світові, хто є хто на цій планеті. Починається нова доба новинами добрими, переламними, і ми точно знаємо, перемога буде за нами. Низький уклін нашим захисникам за ці добрі новини і спокійної ночі їм і всій Україні.